Що ж таке NovaPay у Новій пошті? Це, я вам скажу, мій досвід, дуже зручно. Особисто мені, я з наложкою не працюю взагалі. Но бувають такі нюанси, що йду якби, ну, по проханню людини, тільки тій людині, яку я знаю. Знаю, довіряю, якби можу відправити наложним платежем. Вот. Відправила я вчора, позавчора я відправила, вчора мені приходить бамц на NovaPay. Зручно тим, тому що відбувається, що ти, ну, тобто ти не озвучуєш свою банківську карточку. Це раз ніде. Ти просто там створюється в Новій Pay їхня карточка з циферками, все, вона підв'язана в самій Новій пошті. І все, туди грошики чпок зайшли. І все хорошо. Як же ви можете використати ці кошти? Не знаю, чи їх можна знімати, чи є смисл зняття їх. Так як я користуюся Новою поштою постійно, у мене йдуть поставки. Зараз я буду гортензію отримувати, суницю буду отримувати. Тому у мене за доставку завжди виходить там, ну, 400 гривень, 300 гривень, 700 було, 1000 гривень. Тобто, якби я все рівно цю нову пей поповнюю із-за того, що мені зручніше, тому що в них ще є акція, вроді би, до 6 червня 50, а ні, то в неділю відправка в них. Коротше, в них є по новій пей, якщо через неї платиш, то 50 гривень від суми доставки тобі повертається назад. Мені це зручно. Я колись так зекономила, ну, тобто не коли, я так постійно, це 5 разів на місяць, вроді би 5. Можеш так користуватися. Чого й не користуватися? Раз та вже й 250 там гривень і зекономив уже на якусь нову поставку. Ось такі діла, тому користуйтеся Новою поштою, не жміться на доставки, тому що рослини це теж живі і про них теж потрібно дбати. Ви хочете якісні рослини, ми вам відправляємо якісні, а ви потім на Укрпошті кажете: блін, так воно ж засохло, та воно ж зав'яло. Ти чого ж ти жмешся, не заплатиш на 20 гривень дороже і получиш якісну розсаду? От і вся вам відповідь. Тому працюйте, а щоб не жатися, просто треба працювати. Закачуйте рукава і вперед, ідіть, знімайте свої квіточки і продавайте. Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого.